Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні у нас пригода третя. Згода будує, а незгода руйнує. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Побажаю всім натхнення за роботу в добрий час. І, як завжди на початку, повторимо, яка зараз пора року, який місяць, а яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? І чи були опади сьогодні? Кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. А зараз мовленева розминка. Робота над скоромовкою. Спочатку давайте зачитаємо повільно. Білі вівці уночі до нас прийшли. На подвір'ї всі тихенько залягли. Ось візьму я хворостину замашну, всіх непрошених овець я прожену. Хворостину взяв і вибіг за поріг, а в дворі не білі вівці, білий сніг. А зараз поставте відео на паузу. Прочитайте швидше, ще швидше і ще швидше. Ну що ж, продовжуємо нашу роботу далі. Гра переплутались рядки. Й ненароком розлила, хмарка йшла на іменини, подарунок дощ несла до сестрички до хмаринки. А зараз розставте рядочки в правильному порядку. Ну що ж, перевіряємо. До сестрички до хмарини хмарка йшла на іменини, подарунок дощ несла і ненароком розлила. Зараз я вас здивую. Жевжики побували в місті, яке тричі було столицею України. Не вірите? Дивіться відео.
Сьогодні сніданок вирушає в подорож до Рівного. Це столиця України. І ні, не подумайте, у мене немає проблем з географією. Просто й справді Рівне за час свого існування аж три рази було столицею. Перша датована згадка про місто у тринадцятому столітті. У Рівному живе чверть мільйона гостинних мешканців.
Місто Рівне – моє місто. Тут рівно дихається і рівно спиться, але разом з тим добре драйвить і буяє. Рівняни всіх рівнів, рівняйтеся!
Хіт-парад топ п'ятірки найцікавіших місць Рівненщини до вашої уваги. Номер п'ять.
Рівне – це потрійна столиця України. Вперше Рівне стало столицею у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Тоді директорія Української Народної Республіки на чолі з Симоном Петлюрою залишають Київ і приїжджають в Рівне, сюди ось на цей перон. Тут і оголошують Рівне столицею України. Навіть приказка залишилася з тих часів. Під вагоном територія, а у вагоні директорія. У ці ж буремні роки Рівне уже вдруге стає столицею України. Тоді його столицею оголошує буремний отаман Оскілко. А в тисяча дев'ятсот сорок першому році намісник Гітлера Еріх Кох створив на окупованій території Рейхскомісаріат Україна зі столицею де? Правильно, тут таки у Рівному. Причому з того часу залишився бункер Еріка Коха, де він міг переховуватися. Ось, власне, він, і цей бункер розташований буквально за п'ятдесят метрів від ще однієї унікальної історичної пам'ятки. У цих стінах у тисяча вісімсотих роках була гімназія. Тут отримував срібну медаль за навчання письменник Володимир Короленко. Тут викладали Пантелеймон Куліш та Микола Костомаров. Тут же перебував Михайло Драгоманов. Нині ж тут краєзнавчий музей з просто унікальною не лише для Рівненщини, а для всієї України іконою тринадцятого століття. Ви вже переконалися, що Рівне місто з неймовірною історією. Тоді переходимо до четвертого місця нашого хіт-параду. Рівне – це бурштинова мекка, Рівненське родовище та Рівненська фабрика. Єдині в Україні і найбільші у всій Європі. На цій бурштиновій фабриці вперше у всій Європі почали робити картини, ікони, портрети з бурштинової крихти.
У нас дівчатам дарують бурштинові троянди, <laughs> хлопці п'ють бурштинову горілку, а я бурштином прикрашаю власні подушки.
У Рівному розташований єдиний на теренах усієї України музей бурштину. Лише на Рівненщині можна знайти бурштин зеленого кольору. Унікальна за своєю вагою бурштинова брила. Ось вона, її вага майже два кілограми, і мені її дозволили потримати в руках. Третє місце нашого рейтингу найцікавіших місць має статус найдовшого у Європі. Це найдовша діюча в Європі вузькоколійка. Довжина її сто шість кілометрів. Власне, що таке вузькоколійка? Це залізна дорога, ширина рельс якої сімдесят п'ять сантиметрів. Причому зауважте, що стандарт для України – це сто п'ятдесят два сантиметри. А ходить вузькоколійкою маленький, майже іграшковий потяг. У ньому всього лише ось таких от чотири вагони. Місцеві мешканці поїзд називають дуже лагідно поїздок або кукушка. Кажуть, що звук, який видає потяг, дуже схожий на зозулине куку.
Вона була закладена в тисяча дев'ятсот п'ятому році, переважно для вивозки лісу, сировини. А після сорок восьмого року вже стала для перевезення пасажирів.
Час кукушки у дорозі чотири години. Потяг іде зі швидкістю тридцять-сорок кілометрів на годину, а на особливо складних ділянках швидкість всього ж п'ять кілометрів. Але пасажирів це ніколи не відлякує. Щоб потрапити до другого найцікавішого місця, треба поїхати за дев'яносто вісім кілометрів на південь від Рівного. Тут був і піонер-табір, і свиноферма, і навіть загін для худоби хворої на ящур. Саме так конспірували ось це поле Берестецької битви. Цими рівненськими землями зараз іду я, а ще у сімнадцятому столітті тут ходив сам Богдан Хмельницький. А у цій Михайлівській церкві Богдан Хмельницький молився прямісінько перед боєм. Це підземелля Михайлівської церкви, тому якщо ви любите темні, моторошні приміщення, то вам прямісінько сюди. От тільки я вас попереджаю, тут точно потрібна свічка, тут будуть кістки і, власне, тут дуже моторошно. Довжина цього тунелю з козацькими рештками п'ятдесят метрів, і з'єднує він ось цю церкву Свято-Михайлівську сімнадцятого століття із вже новою церквою двадцятого століття Свято-Георгіївську. Причому цей собор унікальний, оскільки в ньому поєднуються три церкви. Такого не знайдете ніде у світі, тільки тут, на Рівненщині. І нарешті перше місце рейтингу найцікавіших місць Рівненщини. У нас є свої Афіни Волинське. Невеличке місто за п'ятдесят кілометрів від Рівного, Острог. Тут в Острозі побачив світ перший український підручник «Буквар» і перша друкована слов'яномовна Острозька Біблія. Саме в Острозі діяла найпотужніша друкарня шістнадцятого століття – друкарня Івана Федорова. Тут в Острозі з'явився перший вищий навчальний заклад у Східній Європі – Острозька академія.
І ми усім класом брали штурмом Острозьку фортецю, яка стоїть на великому високому валу, і саме на цей вал по траві, хапаючись руками, ми намагалися добратися до фортеці.
На цих трьохсот квадратних метрах і розташовувалось родинне гніздо славного роду князів Острозьких. Саме тут вони побудували єдину в Україні, унікальну у всій Східній Європі житлово-оборонну вежу Донжон. Побачити її – обов'язок кожного українця. Це був рейтинг найцікавіших місць Рівненщини. Сніданок знайшов бункер Еріка Коха прямісінько у центрі Рівного. Потримав у руках найбільшу брилу бурштину. Проїхався найдовше у всій Європі вузькоколійкою. Ми поставили свічку у церкві, де молився Богдан Хмельницький, знайшли епіцентр битви під Берестечком і побували в своїх Афінах.
Ну що ж, починаємо читати пригоду третю. Підручник, сторінка сорок чотири. Команда жевжиків дружна й винахідлива. Але, як і в людей, у цих казкових створінь трапляються сварки. А це може завадити виконанню завдання більше, ніж зовнішні перешкоди. Номуле, чому знову жевжоліт летить боком? У мене від цього голова паморочиться, незадоволено буркнула блискавка.
Ой, яка ти нудна! Треба трохи побавитися. Мені вже набридло весь час рівно летіти. Тільки я один і вдень, і вночі за кермом, а ви з Пузликом лише сидите на дивані, втупившись у мапу. Номуле, туди, номуле, сюди, роздратувався Жевжик. Хто б казав, ти коли скощулився і не таке робив, а ми терпіли та ще й завдання виконували, якби не я, завівся й собі Пузлик. Слово за слово жевжики посварилися так, що перестали розмовляти. А Номул посадив жевжоліт десь у лісах Рівненщини і попередив, що нічого не робитиме, поки дід Оксенник не скаже, хто тут головний. Довелося блискавці по скайпу викликати діда. Розмова з жевжиками по черзі, а потім із усією командою разом тривала години дві. А по завершенню друзі обійнялися, попросили одне в одного вибачення й узялися до роботи. Невдовзі вони поповнили колекцію скрині сонячним каменем, бурштином, який дарує людям щедра Рівненщина. І так, ось така цікава історія. А зараз давайте дамо відповіді на питання. Як ти гадаєш, що сказав жевжикам дід Оксенник? Інсценізуйте можливий діалог. Як ти розумієш прислів'я? Згода будує, а незгода руйнує. Чи часто ти сваришся з друзями? І як доходити згоди? А зараз трішки відпочинемо.
Продовжуємо нашу роботу, виконаємо завдання один у зошиті на сторінці двадцять три. Нам потрібно доповнити речення своїми словами. Команда жевжиків яка? В цьому нам допоможе саме перше речення нашої пригоди три. Команда жевжиків дружна і винахідлива. Але й між ними інколи трапляються що? Сварки. Коли друзі що робили? Що вони робили? Ну, звісно, сварилися. Вони говорили одне одному які слова? Ну, якщо сварились, значить образливі слова, неприємні слова. Дід Оксенник допоміг Номолу, Блискавці та Пузлику що зробити? Так, помиритися. Діти, вправа три на сторінці двадцять три. Це вам буде на а, домашнє опрацювання. Як ви гадаєте, що зображено на цих малюнках? У відео розказували вам попередньому. Це бурштин. Так. Бурштин – це природня скам'яніла викопна смола хвойних чи покритонасінних дерев у вигляді тьмяних, прозорих, напівпрозорих каменів. Використовується для виготовлення ювелірних прикрас, у парфумерії, народній медицині та електриці. Має велике значення для палеонтології завдяки збереженню в бурштині потонулих у смолі істот. І так, ви самостійно, будь ласка, вдома на, відшукаєте за допомогою мережі інтернет три цікаві факти про бурштин і запишете самостійно у зошиті. А зараз виконайте завдання два у зошиті. Намалюйте дружну команду Номола, Пузлика і Блискавку. Вони помирилися, намалюйте їх такими, як ви бачите. Можете поставити відео на паузу і їх зобразити. А зараз відкрийте контурну мапу на сторінці тридцять два тридцять три і давайте з вами позначимо Рівненську область, зафарбуємо її і позначимо обласний центр.
Знайшли Рівненську область? Так, Рівненська область розташована на північному заході України. Її протяжність із півночі на південь двісті п'ятнадцять кілометрів, а із заходу на схід сто вісімдесят шість. Межує на півночі з Берестейською та Гомельською областями Білорусі, на сході з Житомирською, на південному сході з Хмельницькою, а на півдні з Тернопільською, на південному заході зі Львівською, на заході з Волинською областями. Дітки, візьміть зараз червоний олівчик, наведіть межі Рівненської області і обов'язково позначте обласний центр місто Рівне. Кожна область має свою символіку. Подивіться на герб і прапор Рівненської області. Герб Рівненської області – червоне поле із срібним лапчастим крестом, давній символ великої історичної Волинської землі, до якої споконвічно належала територія Рівненської області. Хрест широко вживаний у геральдиці, символ життя і належності до християнського світу. Червоний колір символізує хоробрість, великодушність і мужність. Прапор Рівненської області – прямокутне полотнище з п'яти горизонтальних смуг – білої, жовтої, блакитної, жовтої та білої. У центрі полотнища розміщений герб області, обрамований жовтим картушем. Білий колір – знак полотна, блакитний і жовтий кольори державного прапору.
Партнер програми М Т С.
Рівненська область. За кількістю бурштину їй немає рівних у всій Україні. Щороку тут видобувають до трьох тонн скам'янілої смоли. А ще область може пишатися першим вищим навчальним закладом у Східній Європі і найстарішою освітньою установою країни. Це Острозька академія, заснована тисяча п'ятсот сімдесят шостого року. Тут вивчали вищі науки – філософію, богослов'я, медицину, а ще п'ять мов. Один з найвідоміших її учнів – гетьман Петро Сагайдачний. Найромантичніше місце Рівенщини – тунель кохання, що проходить вздовж залізничної колії, та зі щільних заростей дерев і кущів формує стіни живого коридору. А от наймістичніше місце – Тараканівський форт, збудований у дев'ятнадцятому столітті для укріплення західних кордонів Російської імперії. Його площа понад чотири гектари, а на семи рівнях розміщувались хлібопекарня, пральня, церква, три колодязі з водою та інші споруди, необхідні для життя гарнізону. Форт має складну систему підземних ходів, тунелів та сходів. Потрапити куди можна через входи у чотирьох ровах, протяжністю понад двісті метрів. У Рівненській області народився лауреат Нобелівської премії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Георгій Шарпак, один з найталановитіших фізиків-експериментаторів, який винайшов детектори елементарних частинок. В останні роки вчений скерував свої зусилля в розвиток медичної галузі, конструюючи новий тип детектора, яким можна досліджувати структуру Д Н К і вивчати поведінку ракових пухлин. тисяча п'ятсот шістдесят першого року в Пересопницькому монастирі завершили перший український переклад Біблії – Пересопницьке Євангеліє. Це чотириста вісімдесят дві сторінки старослов'янського письма, над якими монахи працювали п'ять років. Починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, під час присяги президента на вірність народові України, поряд із Конституцією та актом проголошення незалежності України кладуть і Пересопницьке Євангеліє, як найдорожчу духовну святиню країни.
І так, домашнє завдання. Сторінка сорок чотири. Читати і переказувати. Потрібно виконати завдання номер три на сторінці двадцять три у вашому зошиті. І підведемо підсумки. Обери цеглинку Лего. Від уроку я на сьомому небі, так чи ні? Замість навчання воду решетом носили, так чи ні? Під час уроку гнули спину, так чи ні? Працювали з вчителем душа в душу, так чи ні? Дякую всім за те, що були уважними, гарно працювали і до зустрічі!